Доброго дня, шановне панство, дорогі гості, шанувальники таланту видатного вченого, слов'янознавця Юрія Івановича Венеліна Гуци. Щиросердно вітаємо вас на нашому святі з нагоди відкриття пам'ятника нашому видатному землякові. А на згадку про цю подію прийміть в дарунок хліб та сіль. Адже закарпатський народ завжди славився своєю гостинністю.
Там, де в горах ніжно пломеніє тиша, височать ялини пишно, мов свічки. Ввечері легенько вітер заколише, за селом на груні срібні смерічки. Там село Тибава, Гуци батьківщина, десь там була і хата на краю села, звідкиля малого Юрика стежина узяла за руку і в світ повела. Раненько пішов він від рідної хати, потічки до того всі перебродив. Та де би не був він, а гори Карпати лишалися в серці, у ними він жив. Залишив далеко Верховину матір, бо тягло в науку у інші краї, щоб корінь женьшеня людям відшукати, бо в пошуках щастя людської душі. На отій дорозі йому не всміхались ні сонце, ні місяць, ні навіть зірки. Та йшов він безстрашно в темряві все далі, його не лякали й невдачі гіркі. Але зустрічались й радісні стежини, що вели все ближче і ближче на схід. Москва і Софія – нова батьківщина, у якій залишив він вагомий слід. Орла і Погодін подавали руки, щоб йому не збитись з вірного путі. Хоч йшов навпомацки в велику науку, та прийшов до неї без вагань в житті. І хоч залишився в Даниловім скиті наш син Верховини, крутих полонин, ми, його нащадки, в бурхливому світі пишаємось ім'ям Гуца Венелін.
Молоді роки Венелін Гуца провів у Тибаві, звідси йшли витоки його майбутньої діяльності. Ми горді й щасливі, що саме Свалявщина благословила на добру справу свого вірного сина Венеліна Гуцу, який вніс помітний вклад у скарбницю вітчизняної науки, у зміцнення міжслов'янських зв'язків, в історію болгарського національного відродження. Венелін Гуца є гордістю не тільки Свалявщини, рідного Закарпаття, незалежної України, а й всього слов'янського народу.
Відкрив він храм науки, <clears throat> відкрив він храм науки навстіж двері, якій немає краю, ні кінця. Як радісно, що з нами наш Венелін продовжує іти в нове життя. І Болгарію сходив він благовісну, на постаменті в Габрові стоїть. Тут він вдихнув нове життя у пісню, стежину прокладав у благовідь. <clears throat> Душа радіє, що увесь світ знає, що ти в нас, мудрий генію, єси, що є на світі Закарпаття славне, Свалявщина нетлінної краси.
А зараз до слова запрошується міський голова Іван Іванович Ланьо, за сприянням якого відкрито цей пам'ятник.
Доброго дня, шано-, дорогі діточки, шановні присутні, запрошені та гості. Дуже приємно, що ми сьогодні відкриваємо в далеку дорогу, путь в далеку дорогу в історію. Адже той, хто не знає історії, не має майбутнього. Сьогодні це ще раз підтверджується тим, що два брати, які е, знайшли, то, знайшли відповідні кошти, відкриваючи сьогодні цей пам'ятний меморіал нашому земляку Венеліну Гуці, роблять це правильно, роблять це, я думаю, на згадку прийдешньому поколінню. Я дякую всім, хто знайшов час, знайшов, е, зміг прийти до нас і відкрити, відкриваючи цей пам'ятник. Я думаю, що кожен із нас буде пам'ятати цей день і згадувати потім у майбутньому. Дякую.
До слова запрошується голова обласної державної адміністрації Олександр Олександрович Ладида.
Доброго дня, шановні свалявчани, шановні гості, які прийшли розділити свято День міста Сваляву. З кожним роком наші міста, села стають все гарнішими. І сьогодні до святкування Дня міста в Сваляві приємний подарунок такий. На свята прийнято дарувати подарунки. Сьогодні Михайло Іванович, Іван Іванович внесли свій вклад для того, щоб згадати історію Закарпаття, згадати історію Свалявщини, тому що дуже багато наших закарпатських хлопців і жінок прославляють наш край далеко за межами нашого краю. Їх знають не тільки в Україні, а далеко за межами України. І дуже гарно, що знаходяться люди, знаходять можливості для того, щоб увіковічнити пам'ять наших видатних закарпатців. Свято вас!
Спасибі вам, дорогі гості, за шану до нашого земляка, за те, що ви завітали в рідний край Юрія Венеліна Гуци, з якого починалась його довга дорога у широкий світ. Низький вам уклін і велике спасибі від всієї Свалявщини, від учнів нашої школи. Запрошуємо вас відкрити пам'ятник. Дякуємо за увагу.